Відкриваючи засідання виконавчого комітету, міський голова Сергій Соломаха зауважив, що нинішнє засідання фактично є продовженням попереднього, адже будуть розглянуті проекти тих рішень, які залишились іще не розглянутими. Першою ж до слова запросили начальника відділу культури Ларису Петченко, яка й представила проекти рішень стосовно діяльності мистецької школи імені Анатолія Коломійця.
Про визначення контингенту учнів Миргородської мистецької школи імені Коломійця на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік. Відповідно до чинного законодавства і розглянувши клопотання мистецької школи, виконавчий комітет вирішив визначити контингент Миргородської мистецької школи імені Коломійця у кількості триста шістдесят учнів, з них триста учнів музичних відділів, шістдесят учнів класу образотворчого мистецтва. Контингент не змінюється.
Це рішення було прийнято одноголосно. Так само одноголосно виконавчий комітет погодив і щомісячний розмір батьківської плати за навчання у залежності від обраного фаху. При цьому діти із багатодітних та малозабезпечених сімей, діти-інваліди, сироти і позбавлені батьківського піклування здобуватимуть позашкільну освіту безоплатно. У повному обсязі звільнено від оплати за навчання дітей із сімей учасників АТО ООС та російсько-української війни. Окрім цього, було надано й дозвіл на використання коштів цільового фонду міської ради в сумі сімдесят шість тисяч дев'яносто гривень для придбання мистецькій школі спеціальної шафи для музичних інструментів. А далі виконавчий комітет розглянув і затвердив цілу низку рішень щодо надання матеріальної допомоги з бюджету міської територіальної громади різним категоріям громадян.
Враховуючи законодавство, розглянувши заяви, інші документи, які потрібні для отримання щорічної матеріальної допомоги членам сімей загиблих, захисників, захисниць України та враховуючи скрутні життєві обставини, виконавчий комітет міської ради вирішив надати матеріальну допомогу за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади семи громадянам на загальну суму сімдесят тисяч гривень, по десять тисяч кожному. Відповідно до законодавства, розглянувши заяви, інші документи, які потрібні для отримання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, захисників, захисниць України та враховуючи скрутні життєві обставини, виконавчий комітет міської ради вирішив надати матеріальну допомогу за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади шести громадянам на загальну суму сто шістдесят тисяч гривень. Відповідно до законодавства, розглянувши заяви, акти обстеження житлово-побутових умов проживання громадян та враховуючи скрутне матеріальне становище, виконавчий комітет міської ради вирішив надати матеріальну допомогу за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади сорок одній особі на загальну суму двісті шістнадцять тисяч п'ятсот гривень і відмовити в наданні Чотирьом громадянам в зв'язку із невідповідністю поданих пакету документів. Відповідно до законодавства, розглянувши заяви, інші документи, які потрібні для отримання одноразової грошової допомоги потерпілим, пораненим, захисникам, захисницям України та враховуючи скрутні життєві обставини, виконавчий комітет міської ради вирішив надати матеріальну допомогу за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади двадцяти одній особі на загальну суму сто п'ять тисяч гривень, по п'ять тисяч кожному. Відповідно до законодавства та розглянувши заяви, інші документи, які потрібні для отримання одноразової грошової допомоги для вирішення соціально-побутових питань у зв'язку з скрутними життєвими обставинами сім'ям захисників, захисниць України, виконавчий комітет міської ради вирішив надати матеріальну допомогу за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади шістдесяти п'яти особам на загальну суму триста двадцять п'ять тисяч гривень. Три відмови і в зв'язку з тим, що відсутні документи, які підтверджують безпосередню участь.
Окрім цього, було затверджено інформаційні та технологічні картки адміністративних послуг, соціального захисту ветеранів війни та членів їх сімей, адміністративних послуг, що надаються Центром соціальних служб, послуг, які надаються земельним відділом міської ради, що надаються управлінням освіти, молоді та спорту, а також відділом житлово-комунального господарства з питань дозволів на порушення об'єктів благоустрою. Також на засіданні виконавчого комітету було затверджено вартість надання реабілітаційних послуг, які надаються Центром комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, та затверджено фактичну мережу закладів загальної середньої освіти, яка, окрім іншого, передбачає і відновлення у початковій школі груп з продовженим робочим днем. Також було погоджено виплату одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини та використання матеріальних резервів.
Пропонується проект рішення щодо виділення з місцевого матеріального резерву п'яти громадянам Вовнянки сорок вісім листів шифера, внаслідок, які постраждали внаслідок російської агресії в червні місяці.
Насамкінець засідання міськвиконком розглянув поточні питання, які стосувалися роботи сфери житлово-комунального господарства, та затвердив зміни до свого власного рішення від тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер двісті одинадцять про встановлення тарифу на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення комунальному підприємству «Миргородводоканал», що по суті передбачає.
Зупинить з першого серпня двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять третього дію рішення виконавчого комітету Миргородської міської ради від тринадцятого червня двадцять третього року номер двісті одинадцять в частині для категорії споживачів населення і застосувати тариф відповідно до рішення від чотирнадцятого липня двадцять першого року номер двісті вісімдесят три про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення.
І таке рішення виконавчого комітету, наголосив Сергій Соломаха, повністю узгоджується із рішенням міської ради, адже тарифи фактично залишаються на рівні економічно обґрунтованих і не змінюються ні для населення, ні для інших споживачів. А ось, щоб зменшити тарифний тягар для населення, підприємство «Тепловодсервіс» отримуватиме кошти з бюджету громади як різницю до економічно обґрунтованого тарифу. І це лише до кінця нинішнього бюджетного року. Як буде в наступному, спрогнозувати важко.
Тому що петиція вимагає скасування, це значить необґрунтовані тарифи.
Коли бюджетних коштів для покриття в різниці в тарифах не вистачатиме, населенню також доведеться платити за отримані послуги на рівні економічно обґрунтованого тарифу.
Ми встановили обґрунтовані тарифи і знизили.
Відтак електронну петицію щодо відміни підвищення тарифу на воду виконавчий комітет відхилив.
Рішення прийнято одноголосно. Причина одна, тому що петиція вимагає е, скасування, це значить буде необґрунтовані тарифи. Ми встановили обґрунтовані тарифи і знизили е, різницю, платить, буде платити бюджет. От таким чином поступили. Щоб відмінити цю повністю, я думаю, що це буде неправильно, чисто з, з точки зору депутати це пояснювали замість мене. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Наступне ж засідання виконавчого комітету запланували провести в середині вересня, де, окрім поточних питань, буде також розглянуто й інформацію про підготовку теплового господарства та інших служб до роботи в осінньо-зимовий період.